Доброго дня! Хотів записати коротке відео, яка зараз ситуація по ковіду у світі і в Україні. Дуже коротко і по суті. В світі ви бачите на прикладі президента США Джо Байдена, що ковід є, навіть президенти хворіють ковідом. І знову ж таки кажу, ковід ніхто поки що не відміняв. Фраза, та, що була колись сказана науковцями про те, що ковід з нами залишиться як грип, в принципі, вона актуальна. Ми бачимо, що ковід швидше всього залишиться з нами як грип і буде, відповідно, з нами досить довго. Як ви бачите, на вірус ковіду не впливає, відповідно, температура, тобто може літом він поширюватись. В принципі, він і поширювався в Арабських Еміратах і в Бразилії, де було тепло. Тому він трішки відрізняється від ГРВІ звиклого і грипу, який ми звикли, що все-таки в холодний пору року і в холодний сезон нас атакував. Тут він може атакувати і літом. Тому така історія є. Знову ж таки, чи працюють тести на COVID, швидкі тести? Так, звичайно, працюють, і, відповідно, ви без проблем можете їх купити в аптеці, вони є. І, знову ж таки, оця ваша частина моїх читачів чи знайомих, думка, що тести якісь не такі, чи вони не працюють, вони працюють, і якщо показало дві смужки, значить у вас ковід. Не треба собі вигадувати якісь пояснення, які неправдиві. Далі наступний крок, тобто, що ми маємо взагалі? Ми не маємо збільшення госпіталізації в жодній країні по ковіду, ми не маємо різкого збільшення смертності по ковіду, тому що, в принципі, ми, на щастя, навчилися лікувати ковід правильно. Крім того, наш імунітет навчився так само боротися з ковідом. І, на щастя, наш природній імунітет дає можливість нам не мати повторного цитокінового шторму, який, скажімо так, клав людей масово в лікарні і потребував, відповідно, лікування киснем і складними препаратами, тобто антибіотиками потужними, а також гормонами. Тобто в даній ситуації цього, на щастя, зараз не потрібно, наша імунна система справляється. Ще раз, чи потрібні для тих, хто хворіє другий, третій раз, препарати для лікування ковіду, так, противірусні? Я не бачу в цьому потреби, тому що, знову ж таки, жоден пацієнт не потрапляє в стаціонар і не має важкого ковіду, якщо він правильно лікується вдома. От. Тому в даній ситуації я не бачу потреби в цих препаратах для повторно хворіючих. Для тих, хто хворіє в перший раз, ви можете спробувати ці препарати, можливо, вони допоможуть вам перенести ковід легше. Що стосовно самого лікування, ще раз кажу, воно не змінилося. Штами, можливо, єдине питання міняється в тому, що швидше поширення відбувається між людьми, але загалом, в принципі, кажу, якісь інших таких протікань ковіду чи якісь нових симптомів немає. Є висока температура, в когось невисока температура, закладеність носа, біль в горлі, деколи покашляння, біль в суглобах.
Знову ж таки, в когось зникає на відню, в когось не зникає. Але в основному, звичайно, це є стан по типу, як при гострій респіраторній вірусній інфекції. Чи може ускладнитися він пневмонією? Може, тобто чи бронхітом, звичайно. Тому, знову ж таки, ще раз нагадую, контроль С-реактивного білка або С-реактивного протеїна, і чи може бути утворення тромбів при повторному ковіді? Може, тому контроль Д-димерів, тобто аналіз на Д-димер, відповідно, ми виконуємо і бачимо, якщо Д-димер є високий, то, відповідно, ми автоматично призначаємо антикоагулянти. Це не аспірин, не кардіомагніл, а ксарелто або прадакса. От, ці питання має знати сімейний ваш лікар або кардіолог, який є в темі, і вже на фоні ковіду, я розумію, що вже всі в темі. Інших якихось таких питань особливих немає. Знову ж таки, хто тяжче переносить ковід, другий раз, третій раз, звичайно, важче переносять ті пацієнти, які мають системні аутоімунні захворювання, алергічні захворювання, тобто астма, алергічний риніт, атопічний дерматит. Крім того, цукровий діабет, метаболічний синдром, подагра і, само собою, гіпертонія, от, надлишок ваги. Тобто всі ці захворювання, звичайно, вони при них пацієнт тяжче переносить повторний раз ковід. Але, знову ж таки, не так важко, як перший раз. Ще раз наголошую, стаціонар, на щастя, в принципі, якщо правильно і вчасно лікувати вдома пацієнта, практично ніхто не потрапляє. Ну, це моя практика, можливо, ви знаєте іншу практику, можливо, дійсно десь в якійсь країні чи, відповідно, в якомусь районі нашої країни є сотні людей, які лежать в відділеннях з повторним ковідом. На щастя, я такого не чув і, в принципі, тому ніякої паніки не бачу сенсу піднімати. Що стосовно, якщо ви їдете в Європу, то бажано з собою мати певну аптечку. В аптечці, звичайно, бажано мати хоча б таблетований антибактерійний препарат, Сумамед, азитроміцин хоча б так, або моксифлоксацин, Авелокс. Відповідно, якщо би вам потрібно було проконсультуватися з лікарем онлайн, якщо у вас виявиться ковід, бо ви зможете собі зробити тест, і якщо у вас дійсно буде ускладнення, тому що в Європі або в деяких інших країнах є нюанси стосовно лікування ковіду. Тобто там переважно кажуть пити воду, нічого не приймати і, відповідно, чекати, якщо буде погано, то звертатися в стаціонар. Тому це важливо. Тобто в аптечці мати ці ліки, само собою, що німесил дуже добре збиває температуру при ковіді. Для тих, хто, відповідно, чомусь розповідає, що німесил не працює при температурі при ковіді, люди взагалі далекі від лікування ковіду в практиці. Так? І друге питання, що саме цей препарат є дозволений в всіх країнах, і я не знаю, хто робить якісь фейки, що він заборонений чи там не продається. Все продається і без проблем. Просто продається в деяких країнах Євросоюзу за рецептом.
Далі, що ще важливе, якщо ви їдете в країни Євросоюзу чи в Штати, то візьміть, купіть кілька масок, відповідно, тому що в Україні вони будуть значно дешевші.